Доброго дня, шановні члени журі та всі присутні. Пропоную вашій увазі дослідження на тему «Отруйні види рослин Волинської області». Підготувала Волощук Ангеліна. У дослідженні були розглянуті наступні рослини: аконіт волотистий, беладонна звичайна, блекота чорна, боліголов плямистий, бузина трав'яниста, дурман звичайний, пізньоцвіт осінній, цикута отруйна. Отже, аконіт волотистий росте на лісових галявинах, луках, серед чагарників, у долинах рік. Він містить значну кількість алкалоїдів, найотруйніших серед яких аконітин. Отрута знаходиться в основному у корені та прикореневій частині рослини. Отруєння ними можливе при самолікуванні відварами та настоями рослини. Симптоми отруєння наступні: відчуття оніміння язика, обличчя, а потім всього тіла, з'являється печіння в грудях та черевній порожнині, нудота тощо. Беладонна звичайна росте на вирубках, галявинах, узліссях широколистих лісів. У беладонні в значній кількості містяться отруйні алкалоїди, зокрема атропін. Отруйні речовини в соку плодів беладонни спричиняють важке отруєння при самолікуванні чи їх вживанні. Симптоми отруєння рослиною наступні: сухість у роті, розлади мовлення, двоїння в очах, задуха, зорові галюцинації та втрата свідомості. Блекота звичайна росте на закинутих полях, городах, містить сильнодіючі алкалоїди, що знаходяться у всіх частинах рослини. Дуже отруйна, особливо під час цвітіння. Симптоми отруєння рослиною наступні: сухість у роті, розлади мовлення, двоїння в очах, задуха, зорові галюцинації та втрата свідомості. Боліголов плямистий росте на городах, пустищах, алкалоїд коніїн зумовлює отруйність рослини. Міститься він в основному у плодах до періоду достигання, менше в усіх інших частинах рослини. Перші ознаки отруєння: тахікардія, підвищення артеріального тиску, нудота, збудження та збільшення зіниць. Наступною рослиною є бузина трав'яниста, яка росте на галявинах, узліссях, сінокосах. Специфічний запах ягід, кори і листків рослини зумовлений глюкозидами амігдалином, при розщепленні якого утворюється сильна кислота, яка викликає отруєння. Симптоми отруєння наступні: головокружіння, головні болі, нудота, блювання, пронос, задишка, болі в ділянці серця та судоми. Дурман звичайний росте на засмічених місцях, пустищах, городах. Пагони, листки, плоди і насіння дурмана дуже отруйні через наявність у них алкалоїдів атропіну та інших, хоча їх використовують для виготовлення лікарських препаратів. При самолікуванні чи випадковому вживанні можливо важке отруєння. Отруєння можна визначити за наступними ознаками: розширені зіниці, внутрішньоочний тиск, прискорене серцебиття, блювота та головний біль.
Наступним є пізньоцвіт осінній. Росте на вологих полях, луках, сінокосах, містить алкалоїд колхіцин, що є дуже сильною отрутою. Передозування, контакт із свіжим соком рослини, наприклад, при садівничих роботах, або вживання свіжого листя, яке плутають з черемхою, призводить до тяжкого отруєння, яке супроводжується нудотою, блювотою, утрудненим ковтанням, печією в роті, зниженням температури тіла тощо. Цикута отруйна. Росте у вологих ярах, на берегах річок, озер, боліт. Сильнотруйна речовина цикутотоксин знаходиться в основному у кореневищі. Перші симптоми отруєння, а саме пронос та блювота, проявляються вже через декілька хвилин. Надалі ж можуть з'явитися і інші ознаки отруєння, такі як біль у животі, підвищене слиновиділення, припадки й параліч, що можуть призвести до смерті. Отже, висновок. Отруйні рослини Волині є важливою складовою нашої флори. Незважаючи на їхню токсичність, багато з них мають значення в медицині, фармакології та наукових дослідженнях. Водночас ці рослини становлять небезпеку для людей і тварин, особливо при необережному поводженні або вживанні. Саме тому важливо вміти розпізнавати отруйні види, знати їх особливості та симптоми отруєння, щоб уникнути небезпечних ситуацій. На цьому доповідь закінчена. Дякую вам за увагу.